Я всіх вітаю на каналі. Сьогодні я покажу вам шарові опори, як вони зроблені і дещо цікаве про них. А саме їх устрій і те, як їх можна покращити, щоб вони прослужили вам більший срок, аніж той, котрий закладений виробником. Шарова опора – це ключовий елемент підвіски авто, що з'єднує важіль із поворотним кулаком і дозволяє колесам плавно повертатись. Вони працюють під великим навантаженням, тому їх знос може привести до люфту, стуку та навіть втрати керованості. Їх місцезнаходження можете побачити на картинці. Як бачите, в мене дві шарові опори від торгової марки Niparts, індекс зараз на екрані, але чомусь вони прийшли в різних коробках із різними властивостями. А саме ця шарова опора при спробі її якось поворушити ніяк на те не реагує, немов заклинула. Чого не можна сказати про іншу, котра вільно рухається в своєму шарнірному вузлі. Однак обидві шарові справні, як перша, так і друга. І тому, коли ми їх поставимо на місце, вони будуть придавлені масою авто, затягнуться і будуть вже виконувати свою роботу так, як треба. Шарова складається з корпуса, в котрому знаходиться пластикова обойма, стального стрижня з кулаком шарніром та гайки, котра в кінці установки фіксується шплінтом, котрий обов'язково треба загнути, щоб гайка не відкрутилась. До речі, по конструкції шарові схожі на рульові тяги. Далі у відео я розберу шарову, і ми подивимося, що всередині. Для того, щоб розібрати саму шарову опору, нам знадобиться плоскогубці і якесь пластикове ковиряло, щоб не розірвати резинову манжету. В якості додаткової змазки можна використовувати як змазку для шрусів, шарнір рівних кутових швидкостей, так і літол, обидві від торгової марки Юко. Але порадившись з чат джі пі ті, він все ж таки порекомендував використати перший варіант, бо вузол все ж таки під навантаженням. Як бачите, я вже розібрав одну опору. Знімати було незручно, але процес такий самий, як і збірка, тільки в зворотньому порядку. І тепер можна побачити, скільки змазки з заводу йде всередині. Всі сучасні автовласники мають знати, що кожен виробник подібних деталей зацікавлений в тому, щоб попит на його товари був постійно, тому треба завжди перевіряти ці моменти. Ну ось я заповнив шарову змазкою, тепер треба все зібрати назад, як і було, надягнувши манжету і зафіксувати її на корпусі стопорними кільцями. В цій роботі не треба квапитись, поступово натягуйте манжету на корпус, а залишки змазки, що будуть просочуватись, витирайте бумагою, а далі робіть все як на відео. Коли будете надягати перше кільце, старайтесь не пошкодити манжету плоскогубцями, бо якщо резинка буде пошкоджена, тоді змазка з часом витече з шарової і вона може вийти з ладу, коли всередину через цю щілину потрапить вода. Далі я трохи прискорю відео, тут нема чого коментувати, просто дивіться.
Як бачите, з другою шаровою все так само, в ній теж мало змазки, тож повторюємо всю процедуру, як і з попередньою. Після зборки перевіряємо, чи немає якихось пошкоджень, і якщо все окей, далі залишається лише поставити її в автомобіль. Отже, ми успішно додали додаткову порцію змазки там, де її було мало, як ви бачили, що теоретично має продовжити їхній термін служби. Чи дасть це реальний ефект, покаже практика. Але профілактика завжди краще, ніж передчасний знос. Задавайте ваші питання та зауваження у коментарях, буду радий відповісти на всі. І підписуйтесь на канал, адже в наступних відео ми проведемо детальну діагностику шарових опор прямо на авто, покажемо процес демонтажу та встановлення нових опор і зробимо додатковий захист для продовження їхнього ресурсу. Буде цікаво та корисно, тож не пропустіть і підтримайте розвиток українського Ютубу своїм лайком або коментарем. І до зустрічі в наступних відео.